У зв'язку з міською акцією "Увага, діти на дорозі" учнівський парламент 33-ї школи представляє.
Пішохід повинен рухатися тротуаром, тримаючись праворуч. Ні в якому разі не можна перебігати проїзну частину. Це дуже небезпечно. Не можна виходити на проїзну частину перед автобусом, що стоїть. Якщо поблизу немає пішохідного переходу, то, підійшовши до проїзної частини вулиці, слід спочатку подивитися ліворуч, переконатися у відсутності транспорту, потім підійти до її середини, подивитися праворуч і, переконавшись у безпеці, дійти до кінця проїзної частини. Якщо на вулиці є підземний пішохідний перехід, обов'язково користуйтеся ним, переходячи вулицю. Чекати автобус або тролейбус потрібно на спеціально вказаних зупинках, не виходячи з тротуару на проїзну частину. Не можна перебігати дорогу перед транспортом, що рухається. Автомобіль зразу зупинити неможливо. Запам'ятай, що взимку це набагато небезпечніше. У місцях, де встановлено світлофор, пішохід має користуватися його сигналами. Переходити дорогу можна лише на зелене світло, переконавшись, що транспорт зупинився. Червоне світло забороняє переходити дорогу. На жовте світло переходити дорогу забороняється, але якщо воно загорілось, коли пішохід дійшов до середини дороги, він має зупинитися та дочекатися зеленого світла.
Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перше за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпеки нема, трикольорове око я маю не дарма. Червоне світло каже стій, а жовте ще не можна. Зелене каже йди мерщій і слухай пішоход.
Непотішна Христина, 7 клас, авторський вірш "Правила дорожнього руху". Руху правила єдині, їх потрібно поважати, знати їх всім потрібно, і дорослим, і малятам. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не будь-де. Як подружитесь з ним кожен, він вам з радістю поможе. Як би ви не поспішали, знаки ви щоб поважали. На дорозі завжди хаос, тут автобуси, машини, і тому тут небезпечно. Тож обачним будь доречно, руху правила шануй і упевнено.
Іванець Аня, 6 клас, авторський вірш. Як обходити тролейбус, як обходити трамвай, що попереду, що ззаду, ти скоріше глянь і проходь це обережно, і безпеку зберігай, щоб залишитись здоровим, обережно, постривай. Знаю я і знають друзі, що безпека головне. Зовсім я не поспішаю, і машини всі мені абсолютно не страшні. Я поважно скрізь проходжу, шлях відкритий, можна йти, дуже раді.